Я медитую порядку 10 днів. Я тільки, тільки, тільки пройшов навчання Віктора Сергійовича. І протягом 10 днів регулярно я зранку і ввечері медитую. Абсолютно, якщо говорити свій внутрішній стан, який був до навчання медитації і взагалі з чого воно почалося, то буденний стрес, оскільки я працюю лікарем і в день приходить порядку 10-15 людей, і кожен, хто приходить, не завжди має якісь відгуки позитивні, і кожен приходить з скаргами, і людину болить. І ти практично пронизуєшся проблемою кожного і відчуваєш, що до кінця дня кожна людина принесла тобі стільки, що ти сам починаєш хворіти. І не завжди стабільний є психічний стан, оскільки колективу порядку 120 чоловік. І бувають часи, де просто йдуть зриви. Ти готовий просто сваритися з людьми, зупинятися під час того, як їдеш в машині, розбиратися, хто тобі підрізав, чи не так зупинився, чи не так став. І після кількох сеансів, буквально на третій-четвертий день, я відчув легкість. Відчув легкість в спілкуванні з людьми, своїми підлеглими, а також і пацієнтами, які не завжди адекватно сприймали з моєї сторони. Їх треба чути і треба мати терпіння їх вислухати. І після багатьох, от після 5-6 сеансів медитації я відчув зовсім інше сприйняття, розуміння і чуйність до кожної людини. І навчився не сприймати проблему безпосередньо всередину. Я навчився її чути, але аналізувати більш поверхневіше і більш, більш краще, глибше, а не агресивно в свою сторону. І от якраз це дало мені можливість позбутися проблем, там, якихось болів чи стресів, які проявлялись болями в спині, в голові, в шлунку. Практично на п'ятий-шостий день я почув, що я абсолютно інший підхід маю до людей і до працівників, з якими працюю щоденно. І в тому ж числі і до своєї сім'ї, членів своєї сім'ї. Взагалі почалося розгортання подій щодо навчання медитації, почалося з моєї дружини, яка місяць переді мною завітала до лікаря, мого колеги Віктора Сергійовича, який навчив її медитувати. І вона загальними фразами коротко пояснювала мені, наскільки кращий стан неї, і як вона може все сприймати, як повинен будуватися в неї день, графік прийому їжі, графік медитації і наскільки на це треба тратити часу, який в неї стан і що вона відчуває. Мене пасивно зі сторони то почало зацікавлювати, але я далі продовжував, був збуджений, Мені було не по собі. Кількість людей в день, яка приходила з різними проблемами і болями, щоденно подразнювали мене, що перероджувалося в якісь болі в шлунку, в кишківнику, болі в спині, в голові. І жінка сказала, коли ти пройдеш навчання медитації, ти зрозумієш сам, для себе зрозумієш. І дійсно, прийшовши буквально на третій-п'ятий день, я відчув різкі зміни в своєму організмі, в своїй свідомості, сприйнятті, в контакті з людьми, з пацієнтами, з підлеглими. І мене не дратує дитина, мене не дратують пацієнти, які приходять, кажуть, мене там болить, все, що ви болили, оскільки я проводжу різні хірургічні процедури, які, як правило, супроводжуються скаргами зі сторони людей і нешвидке загоєння, дратливість, яка так само збуджувала мене. Отже, медитування двічі раз на день мені абсолютно допомагає тримати і контролювати себе в руках, нормально говорити зі своїми працівниками, підлеглими, і також, що найприємніше, з пацієнтами. Я даю можливість собі вислухати їх і таким чином допомогти і чітко зрозуміти, що їх турбує і як їх треба лічити, для того, щоб був хороший результат. Нам легше стало спілкуватися. В моїй сім'ї, мою сім'ю медитація принесла якийсь таку спокій, врівноваженість, вміння вислухати один другого, вміння поговорити довше і не дратувати один другого. Тому я вважаю, тут таке серйозне зрушення такого психоемоційного стану і, можна сказати, і фізичного, оскільки навчився розслабляти не тільки розум, але й тіло, і м'язи, і почуваю себе зараз значно краще. На мою думку, я вже після буквально 10 днів, які я медитую, я вже підібрав порядку 3-5 пацієнтів, в яких йдуть серйозні втручання, які пов'язані з жувальним органом, зубощелеповою системою, де їхній стрес, тривоженість дуже агресивно впливають на тонус м'язів, що погіршує їхнє лікування і сам перебіг лікування. Тому я вже практично 3-4 пацієнтів скеровую Віктору Сергійовичу для того, щоб вони могли то пройти. Я взагалі вважаю, що повинна бути така предпідготовка перед якимось серйозним втручанням і зміною зубощелепової системи в цілому.
Трьох пацієнтів я вже рекомендував. Любий стрес, який переживає людина, він обов'язково відбувається на зубощелеповій системі, а саме на жувальних м'язах. Це доведено науково і дуже багато лекцій і статтів. Оскільки людина нервується, вона не завжди видає свій стрес назовні, вона не завжди, якщо вона емоційна, не може кричати. І вона дуже часто стискає сильно зуби під час того, як їздить за кермом, якщо вона їздить невпевнено, чи нервується назовні, не передає час. От такими проблемами страждають, я вважаю, процентів 30-40 всіх пацієнтів, які мають бруксизм, стиснення, скриготання зубами або нічне скриготання внаслідок денних стресів, які віддаються, відбуваються в сні. Я вважаю, що таким пацієнтам є прямий показ для медитації, і це самий дешевий, самий розумний спосіб усунення проблем тонусу м'язів. Жувальний орган, він це комплекс анатомічних утворів і структур, які не розділяються в організмі в цілому. І будь-який прояв жувальної системи – це прояв центральної нервової системи. Ми дожили до сьогоднішніх днів за рахунок того, що ми можемо говорити, а розмовляємо за допомогою жувального органу. І таким чином батьки можуть вчити дітей для того, щоб вони не повторили помилок батьків. Діти починають скреготати зубами, як правило, як тільки вони починають розмовляти. Як в них прорізалися всі молочні зуби, в них вдень збирається дуже багато інформації, яку вони не в стані проаналізувати. Таким чином, вночі, коли вони засинають, вони починають проявляти свої емоції за допомогою скреготання. Особисто моя дитина так само скреготала зубами. Зараз ми дуже активно боремося за допомогою спеціальних апаратів. Я думаю, в майбутньому, коли вона підросте і буде більш свідоміша, я з задоволенням її навчу медитації. Мені важко судити, це, напевно, треба зрозуміти, але, на мою думку, категорія дітей, з якими можна домовитися, вони, напевно, повинні дорости до віку там, 10 чи 14 років, які також мають неврівноважений психологічний стан, оскільки буденність захоплює і апаратура, і магазини, і активні різні світла, транспорти. Я вважаю, що дітям також корисно навчитися медитацію, оскільки це заспокоїть їх, що і в моїй сфері, і в інших лікарських сферах воно буде давати хороші результати. Я думаю, якби у нас всі медитували, у нас би була краща країна в світі, оскільки рівень культури, виховання і спокою дав би дуже хороші настрої держави і переростали б цінності не матеріальні, а більш якісь духовні, які би давали кращі результати.